Вітаю всіх, мої дорогенькі. Сьогодні хочу подивитись такий розклад. Якою тебе бачать друзі і вороги? І порада. Три варіанти. Інтуїтивно вибирайте один із трьох варіантів, і я починаю. Перта, перша карта буде це карта твоя, твоя енергія. В яких енергіях ти проживаєш? Один, два, три. Якою тебе бачать твої друзі? Твої друзі. Якою тебе бачать твої вороги? Твої вороги. Так, і підсказочка від нашої чарівної колоди, моєї, моєї найулюбленішої, можна сказати, хоч я всіх їх люблю. Це магічна колода. І підказки від магічної колоди. І так, кому цікаво, якою вас бачать ваші друзі і вороги, вибирайте один, два, три, і я починаю. І так, варіант номер один. Варіант номер один. Імператор, ну нічого собі. Ви зараз проживаєте в енергіях, де ви керуєте всім, але на вас і вся відповідальність. А, вам би хорошо по цій енергії навести порядок в своєму житті, відділити пльовно від зерен, да? Убрати людей, які тобі мішають, які тебе тянуть назад, вообще розставити все по містам. Кого треба поставити на місце, кому треба сказати ні, з ким треба укріпити дружбу, понімаєте? Навести порядок в голові, в душі і в матеріальному світі. Ту саму квартиру прибрати, чи дом вимити, повикидати ненужні вещи, які ви не носите, стару рухлядь, побиту посуду надщербнуту. От просто очистіть і наведіть порядок в своїх думках, в своїй душі, в своєму оточенні, в своїй телефонній книзі і в своїй голові. Вас, ви зараз в таких енергіях. На вас вся відповідальність, але вам і дано і найбільше влади. Так, яким вас бачать ваші е, друзі? Непростим. Вас бачать дуже непростою людиною. Да? Е, навіть ті, які вас люблять, ті, які просто обожнюють, ті, які кохають, і з якими ви багато-багато років, е, вони розуміють, що ви не наскільки прості, що у вас є глибина, е, що у вас є якесь їм непонятне друге дно. Це не обов'язково про те, що ви якийсь лживий чи ви якась скритна, хоча скритність у вас є. Але по місяцю це можуть бути і перепади настрою, і, скажімо так, щось чудне, що вашим друзям не, не зрозуміло. При тому, що вони ваші друзі і більше всього вас люблять. Да? Але ви для них дуже часто непонятні. Непонятні. Ну, по луні такі люди є.
Як вас бачать ваші вороги, лицар кубків? Простака. Вас держать вороги за простака. Вони навіть не догадуються, що ви у нас імператор і луна. <laughs> Да? Це дуже сильні два старших аркана, по які людина апріорі не може бути слабкою. Ви дуже сильна особистість. Але вороги вас недооцінюють. Е, Держать за такого дурачка, е, да, ну, или дурочку, да, та що там е, я її одним мізинцем поборю? Ну, хай попробують. Їм, я їм не е, позавідую. Таке ощущення, що у вас особих ворогів і немає. Немає. Рицарь кубків, навіть ваші вороги ставляться до вас добре. Е, З поблажкою. Е, Карта сили. Е, Ви дуже сильна особистість. Перший варіант. Дуже сильна особистість. У вас дуже сильний стержень. І чим сильніше, кстати, буде ваше тіло, ваше здоров'я тілесне, тим сильніше е, буде проявлятися ваша е, внутрішня е, сила. І тому нагружайте тіло, займайтесь своїм здоров'ям, е, яким-либо видом спорту, якимись зарядками, ну, е, тримайте тіло, розганяйте тіло, в общем, щоб воно у вас не спало, щоб сустави ваші не скрипіли. Е, я б радила по цій карті займатися якимось е, езотеричними практиками або іншими практиками, е, і, бо у вас є ці здібності. Е, У вас дві езотеричні карти в розкладі. Так що подумайте про це. Ви можете м, наводити порядок і в житті інших людей. Варіант номер два. Ваша енергія. Правосуддя. Е, Ви вважаєте, що ви маєте право е, говорити те, що ви думаєте, і всім причому, да, і у вас є своя правда, і в- є моменти, в яких вас не можна переубідити. Не можна переубідити. Ви маєте, е, дозволяєте собі засуджувати інших, говорити про них, ну, засуджувати, да, говорити е, в лицо, можливо, чи поза спиною, да, те, що вважаєте нужним. Тому що у вас є своя правда, ви за нею боретеся е, і від свого не відступите. І вам це в- в- на користь, вам таким і треба бути. От ви таким народилися, ви в цих енергіях повинні жити. Правдоруб такий. Яким вас бачать друзі? Магом. От таким, як я описала перша карта. Да? Я б вижу цель, не вижу препятствий. З легкостю починаю щось нове. Хитрий. Вам друзі не дуже довіряють, вважають, що ви можете збрехати, можете обманути, можете сказати неправду або не договорити. Такий наперсточник внутрі у вас сидить, да? А взагалі ви космонавт, ви первопроходець чи первопроходка. Ну, мужчини на себе переворачуєте, жінки на себе. А вам під силу покорити Марс, Венеру і навіть місяць і Сонце. Тобто ви, ви м, відкриті до всього нового, ви талановиті, ви творчі, е, і вам, ви везунчики, вам все вдається.
От так думають про вас друзі. Але вважають, що внутрі ви наперсточник такий, брехунець. Е, так, як до нас, до вас ставляться е, вороги, лицар мечів, як до дуже опасного товариша або товаришку. Е, взривного, жорстокого, і якщо вас зайняти, то мало не покажеться. Отпор буде тільки такий. Тільки такий. Е, ви відступати не будете, свого не віддасте, вступите в бой і будете битися до останнього і ранить дуже жорстко. От так до вас ставляться вороги. Але і вони до вас ставляться з такою ж самою жорсткістю і жорстокостю. Порада, троєчка пентаклів. Тобі треба трошечки свої енергії правосуддя, е, мага і лицар мечів уравновесить, заземлити. Заземлити. Чаще займайся такими земними, матеріальними ділами. Да? Підбивай дебет з кребетом, можливо, треба піти щось там повчитися, е, ще багато чого треба записувати, для вас це буде хорошо. І займатися такими, ну, приземленими, обичними домашніми робочими ділами. От, тому що у вас такі енергії бушують, що можуть і вас самих знести. Варіант номер три, який завжди вибираю і я. Ієрофант. Ну, ви учитель, ви наставник. <laughs> Це, і зразу це про мене. Да? Ну, я завжди вибираю третій варіант. Ієрофант, ви проживаєте в енергіях наставничества. Хто обично людина, яка проживає енергію ієрофанта, якщо ви помоложе, то вам більше всього треба знайти учителя, гуру. І ваше завдання першу половину життя учитися, а другу половину ділитись тим опитом, який, якому ми навчилися, да, тим, тими знаннями, які ви здобули від своїх учителів. Ієрофант у нас диктує свої правила, допомагає людям. Він, естественно, це Папа Римський, проповідує віру, любов, мир, добро, да, і все це несе в світ. Заспокоює, підтримує людей, ваша місія такова. Але дивіться, у нас тут в лице Ієрофанта, да, стоїть такий папуас в бусиках, язичник. Це, це карта дуже філософська, вона говорить про те, що всі папи римські теж колись вийшли, навіть ця церква, католицька чи православна, неважно, люба релігія вийшла звідки? З язичничества, да? Коли ми покорялися багатьом богам, танцювали напроти, навколо костра, носили буси, щоб бути щасливими. Тобто ми всі немножечко язичники. Хороша енергія, правильна. Як до вас ставляться ваші друзі? Колісниця. Ну, вони вас бачать дуже енергічною людиною. Якщо у вас не поїде машина або велосипед не Не поїде велосипед, машина не заведеться, ви і на мітлі поїдете, або просто на палки злетите вверх і досягнете того, чого вам треба. Друзі вважають, що ви взлетіли просто, що ви зараз на підйомі, що е, і навіть якщо впадеш, впадеш, то маєш всі ресурси піднятися і піти далі, тому що таких падінь уже в твоєму житті було не одне, і ти кожного разу піднімалася і йшла далі. І взлітала над усіма. Друзі на вас дивляться немножечко знизу вверх, да, як на людину, яка трохи вище них. Так, на ворогів третій варіант випало дві. Дев'ятка жезлів і четвірка кубків. Скажем так, їм би, звісно, хотілося вас потопити, щоб ви втонули. Да? От створити всі умови, щоб вас не було, щоб ви десь ділися і, і е, вас не стало. <laughs> От так ваші вороги до вас ставляться, а з другої сторони, вони, вони вас побоюються. Вони тримаються від вас подалі і з осторожністю, тому що е, ваші енергії по жрецу і по колісниці дуже сильні, і вони це відчувають. Е, з однієї сторони, хочеться вас притопити або утопити взагалі, щоб вас не було, да? Е, щоб ти от, або ти притихла і не висовувалася. А з другої сторони, вони вас бояться. Ну, причому бояться конкретно, вони від вас захищаються прямо. От в прямому смислі слова ставлять захисти. Що радять Таро? Туз жезлів. Ви зараз заходите в якийсь новий етап свого життя, і він буде удачним. Ви чимсь горите, вам треба загорітися, якщо ви ще не горите, тому що для вас дуже класно і актуально найближчий період життя горіти якоюсь ідеєю, якимось проектом, якимись новими починаннями. Да, вам треба виброс цієї енергії, щоб ви вибрасували її в, оці, в, в оце горіння. Тобто ти повинен чимсь загорітися. Ну, хтось сім'єю, хтось дитиною, хтось народженням дитини, хтось бізнесом, хтось новим проектом, хтось новим навчанням, хтось новою професією, хтось новою людиною. Але обов'язково вам третій варіант, треба чимсь горіти, кудись стремитися і завжди шукати нове, щось нове. Для вас дуже важливо не застрягати по ієрофанту в старому, в старих якихось, е, скажімо так, догмах, а завжди шукати нові знання, нові проекти, нові е, якісь примінення себе. А от такий у нас получився, дівчатка мої, хлопчики, для вас розклад. Якщо є кому подумати і задуматися, то і комусь це було корисно, то я буду дуже рада. Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі. Це буде ваша благодарність мені за мою роботу.